І ми розпочинаємо свято.
Наш народ у році має гарних свят багато, та ніяке не замінить дітям одне свято. Коли зимонька надходить, земля примерзає, до діточок іде в гостя свято Миколая. Добрий день, любі хлопчики та дівчатка, мами й тата, гості, ми раді вітати вас в цім святковім залі.
Книжки. Давайте зробимо так. Я буду зараз читати речення, казати речення, запитання. І якщо ви зі мною згодні, відповідайте дружньо хором. Ми. А якщо не згодні, то просто мовчіть. Хто співає, веселиться та роботи не боїться? Ми молодці, дітки! Записуємо це в книжку.
Хто найбільш із вас сумів з річки виловить корів? Хто пройти ладен півсвіту Миколая, щоб зустріти?
Сьогодні свята ніч, ніч святого Миколая.
Я йому листа написала і розповіла про те, що мрію отримати ляльку.
А ти її заслужила? Он подивись, який в тебе безлад в хаті.
Не завжди. Часом погані оцінки приносила. Але я буду чемною.
Попий молочка та лягай спати.
Бабусю, бабусю, а тобі що Миколай принесе? Ти ж йому листа написала, він може й забутися.
Святий Миколай про усіх пам'ятає. Слухняним діточкам цукерочки принесе, слово душі, неслухняним різочки може під подушку покласти. Я нічого не писала.
Бабусю, бабусю, а що б тобі хотілося, щоб Миколай тобі приніс?
Та що мені? Мені б здоров'я хорошого, та щоб очі добре бачили, та щоб ноги ходили, бо вже без ціпка я нікуди не ходжу. Та й все.
Прийде святий Миколай і не принесе вам подарунки таким бешкетникам.
Та й не дізнається, що це ми.
Правда, Янголятко?
Бачите?
Ой, рятуйте, рятуйте, що це розбійники, що, що ви тут за гвалт вчинили?
О-о.
Ой, Оксанко, вставай! Оксанко, ти де ти? Оксанко? А
Гномики! Дітки! Гномики!
Давай, крутися. За гномиком. А гномики такі сумні, давайте з ними грати. А де ж наша Оксанка? Я не бачу.
Де наша Оксана?
Давайте покличемо Оксанку, десь вона немає.
Десь пішла. Янголятка, давайте покличемо Оксанку.
Давайте.
Гномики, кличемо.
Оксанка! Дівчинко, ти така гарна, а куди ти йдеш сама?
Я іду на зустріч Святому Миколаю.
Послухай, Оксанко, може ще хтось хоче. Я знаю, впевнена, що ще дехто хоче піти на зустріч до Миколая.
М, які ти сині та маленькі.
Страшний вовчик прийшов.
А ти
Так, а чому ми не допомагаємо Вовчику ображати Оксанку?
Ви бачите, дітки, хлопчики, дівчатка, а хто це у нас там стоїть? Ви бачите, дітки, це мачуха зі своєю дочкою. Бачите, дітки? А хто це? Шановна, ті, яких ви зібралися покарати, вже втекли.
Ну, це добре для, для них, тому що я не люблю бешкетливих діток. У мене є дві доньки, одна умниця красуня, дуже слухняна дівчинка, а друга попелюшка. Е, перебрати сім мішків квасолі, принести сім ведер води, ем, пос- пересадити трояндові кусти, а вона хоче на бал, на бал проситься. От вже
Давайте я вам
Have faith in your dreams and someday.
Так, нагорода за сумлінну працю. Майстро Вальс.
Там від вашої доброти, любові та теплоти я вже чую, наближається святий Миколай. Тож давайте покличемо його. Святий Миколай! Святий Миколай! Святий Миколай!
Вечір, добрі люди і малі діти. Святий Миколай приїхав, щоб вас відвідати. Я чув, що ви були дуже чемні, ви були чемні? Ще голосніше, ви були чемні? Батьків слухали? Батьків слухали? Вечір, добрий вечір, добрі люди і малі діти. Святий Миколай приїхав, щоб вас відвідати. Я чув, що ви були дуже чемні, ви були чемні? Ще голосніше, ви були чемні?
Дякую, дякую, вау!
Мій святий Миколаю, і я ти, ти прийди скоріш благаю, і я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
О, дуже гарно.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Е, Він, він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку.
Дякую, але чудово було. Дуже-дуже Миколаю, дуже щасливий.
Там лялька для нашої Оксанки.
Дуже прошу. Дорогенькі діти, ви так чудово виглядаєте сьогодні. Пам'ятайте, що Миколай вас любить. Я маю такого товариша, він називається Ісусик. І той Ісусик також вас дуже любить. Він також чекає на вас, Різдво прийде, до церкви гарно прийде, поколядувати, помолитися з батьками. А тепер хотів також подякувати і всім вам, які приготовили цю зустріч, приготували ваших дітей, щоб тут також разом побути, як наша родина, наша українська родина. І тому вам дуже дякую. Тримаємося разом, і нехай ті діточки ростуть нам.
Татусь і матуся, щоб жили в любові, дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Давайте всі оплески.
Свята, але отець Віктор нас не чує. Отець Віктор, ми вам дуже дякуємо за те, що ви нас прихистили тут, надали нам залу. Я,
Слухайте, я нічого не робив, перепрошую.
я, ви нас, ви нас благословили, і це вже багато.
Я вам так. Ну, я дякую.
Отець Віктор дуже скромний просто.
Я хочу подякувати най, найперше і найбільше де Лідія Григорівна. Ні, ні, але я хочу на правду, бо якщо б не Лідія Григорівна, то би сьогоднішнього свята не було. Вона вміє працювати з дітьми, вона вміє працювати з батьками, вона вміє працювати з усіма, знаєте? І так що е, Лідія Григорівна молодець, але ви повинні йти за її прикладом, тому що кожної неділі вона є в церкві. Ми хотіли би також батьків бачити в церкві з вашими діточками, бо це є наше майбутнє. Повірте, бо якщо ви не будете приходити до храму, то храм зачиниться. А ми не можемо цього дозволити. Насправді, Лідія Григорівна це знає, і вона є в церкві. Так що ми просимо вас також, щоб ви е, е, також е, йшли за її прикладом. Дякую, бо діточки чудові сьогодні були, всі чудові, і дорослі, і діточки, і, е, і зима, і, а Миколай, ну, взагалі то нема, е, так. Миколай так здалека йшов, і він, бідний, вже змучився, знаєте, бо він далі має йти, він далі дітей має. А ми його тут тримаємо, він вже там стікає. <clears throat> Так, топиться, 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 так, стікає, топиться. Ну, щиро, дійсно щиро дякуємо, і я дуже тішуся, що ми можемо цю нашу залю використовувати для всіх. Ми дякуємо всім спонсорам, це буде поіменно сказано Іриною, я просто кажу. Дякуємо всім спонсорам, які долучилися сьогодні, щоб це свято сьогоднішнє відбулося. Дякуємо, дякуємо Ірику, дякуємо Ірині, бо їм не буде кому подякувати, що вони в нас є, і ми дуже тішимося, тому що вони є в авангарді. Знаєте, чудово, чудово, що ми маємо таких парафіян. Я щиро всім дякую, дякую батькам, дякую діточкам, які сьогодні брали участь. Це було прекрасно.
Хотіла подякувати двом кредитовим спілкам, які дуже багато зробили для даного свята, тому що подаруночки діток є від кредитової спілки «Будучність» від Української кредитової спілки. Також вони долучилися до Допомоги, які вони надали театру, і була змога придбати костюмчики, привезти з України деякі костюми для того, щоб дітки виглядали дуже гарно. Тому велике дякую Українській кредитовій спілці, також дякуємо велике Будучності кредитній спілці за їхню допомогу. Також ми не забуваємо Українську суспільну службу, яка також долучилась до даного свята, яка також була спонсором даного свята. Дякуємо вам, пане Євген. Також ми би хотіли подякувати Pelham Dentistry, які також долучилися до даного свята. Дякуємо вам. Дякуємо дружині Тамарі, так як немає нашого основного доктора, який, який також вони дуже багато роблять для українців, допомагають з стоматологічними послугами. І окремо велике дякую також сім'ї Олени Слива, яка також долучилась до даного свята. Тому, а, ну і звичайно, я не можу не подякувати театру Лінгва Водевіль, всім акторам, які приймали участь безпосередньо, які допомагали, кому переодягатись, кому дітей підводити. Велике вам дякую. А окремо велике дякую Лідії Григорівні. Багато хто з нею вже стикався і до цього свята, багато хто її нас оцінює як злу тьотю, як добру тьотю, яка може посваритися, яка може похвалити. Але, на жаль, наша така сутність, що якщо нас не на нас не нагримаєш, ми нічого не зробимо. Тому Лідія Григорівна все одно лишається дуже чесною людиною, яка справедлива, яка вміє настояти в певний час і яка вміє подякувати за все, що відбувається. Тому всім велике, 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 велике дякую. Не можу я не сказати дякую нашому Миколаю, який до нас все-таки завітав, незважаючи на те, що немає снігу. Летів на оленях він, напевно, довго чи добирався. На машині приїхав, ну, наш же сучасний Миколай. Дякуємо Миколаю. Тільки що ми кажемо Миколаю? Тому ще я хотіла. Також у нас є ще такий один герой Лис Микита. Обов'язково всі повинні почитати, хто такий Лис Микита. Іван Франко, даю вам персонажа, хто написав. Іван Франко написав, український письменник. Йому, напевно, також трошки жарко, але прийшлось потерпіти.
Добрі люди і малі діти. Святий Миколай приїхав, щоб вас відвідати. Я чув, що ви були дуже чемні. Ви були чемні? Ще голосніше, ви були чемні? Батьків слухали?